Нам дуже приємно, що для такого форуму обрано саме нашу школу, оскільки ми дуже багато працюємо над цим питанням, і сьогодні дитяче харчування є в одному з пріоритетів школи.
Ми проводимо систематичну постійну роботу вже протягом багатьох років. Ми працюємо над тим, аби це харчування було здоровим, аби воно було корисним, аби воно відповідало повністю на 100% норм. І поки що нам це вдається. Я думаю, що нам важливо тримати ту планку, яку ми обрали.
Це надзвичайно важливий форум, який сьогодні тут проходить у нашому місті. І хочу ще раз запевнити жителів міста Черкаси, що здорове і повноцінне харчування для наших дітей – це надзвичайно важлива місія Черкаської міської ради.